Привіт, любі друзі. Слава Україні, слава ЗСУ. Що ж, сьогоднішнє відео ми посвящаємо сушці. Ось така є в мене сушка. О, бачок на баню. Дим не видно, горить. Горить у нас в сушці вже. З вечора вчора закинув зранку, прийшов, пеньок ще тліє, в сушці класно, тепленько. Прийшов, тільки дровець підкинув, все палахкотить. Угу. Тільки гуде. Чудово. Чудово. Працюємо. Сушимо. Все сушу. Яблуко, грушка, сливка, виноград, гарбузове насіння, сушу все. Ну, треба ж чимось займатися, це ж не просто так. Все для себе, для дому. На базар теж возю. Ось тут яблучко, виноградик. Опа, зверху в нас. Ой-ой-ой, чуть не впав. Грушка різана. Там сливка. Трохи білої нарвав, а це синя. Вже трохи бачу, місце освободилось, трохи вже прив'ялилось. Тут то також грушка. А там у нас грушка і яблуко не різані. Не різані. О. Вчора нагнав температуру. Тут яблучко теж. Вчора нагнав температуру градусів 60 і все. Сьогодні зараз ми наженемо градусів, мабуть, з 80, щоб швидше вигнати влагу. Там вентилятор стоїть, але все одно треба робити допрацювання, тому що щоб швидше влагу вигонили, кидати ще планую кидати доповнительні якісь чи труби, щоб тут грілося, вода, ну, вода тут кипіла, передавалася туди, грілась там, щоб звідти ще йшло те тепло, бо зверху і та зверху і від тої стіни добре сохне бере, а звідси трохи гірше, але ну, колотю, трохи колотю поддонами. Туди-сюди, сюди, туди. І все. І якось так. Так що вже рум'яне, все класно. Так що так от займаємося. Да, доць? Да. Вже їхати? Ага, хорошо. Вибачаюсь. Да, кажу. Хорошо, вибачаюсь.
О. Так що отак от. Дрова йдуть любі. Закинув і палахкотить. Головне нагнати температуру. Перших два рази конкретно. А далі вже воно все якби на самотьоки. Все, будьте здорові.